Вітаю! Мене звати Катерина Сердюк, я є дитячим та перинатальним психологом, а також автором книги «Вікова психологія простими словами». І я рада вітати вас на цьому курсі. Сьогодні будемо говорити на першу базову тему – це основні етапи розвитку дитини саме від народження до 1 року життя. Головне питання віку, основні періоди розвитку, ну і, звичайно, поговоримо про задачі батьків. В університеті в мене був прекрасний викладач, який завжди наголошував нам на тому, що в будь-якій незрозумілій ситуації важливо звертатися до бази, а важливо звертатися до фундаментальних джерел, так, щоб розуміти процеси, розуміти, що відбувається, і тільки знаючи цю теоретичну базу, знаючи цей фундамент, ми можемо зрозуміти всі витікаючі наслідки того чи іншого процесу, ну і, звичайно, продумати план дій. Тому пропоную з бази і розпочати. Ми поговоримо з вами про новонароджене немовля, про те, що ж там за процеси відбуваються, які нам, значущим дорослим, вкрай важливо знати, розуміти і, знаючи це, вибудовувати комунікацію з дитиною. За основу, як теоретичну базу, я візьму вікову періодизацію американського психолога Еріксона, тому давайте розпочинати. Я не випадково розділила тему курсу саме таким чином, що ми починаємо не там від 0 до 3, а саме від народження до 1 року життя, тому що якщо за Еріксоном йти за його періодизацією, то саме перший рік життя він виділяється. Далі ми будемо з вами, звичайно, говорити в наступних лекціях від року до 3 років, які там основні процеси відбуваються, але перший рік життя він є також таким базовим, фундаментальним, і дуже важливо розуміти, що ж відбувається в цей період. Завданням першого року життя дитини, якщо так коротко сформулювати, це базисна довіра до світу проти базисної недовіри до світу. Тобто в перший рік життя закладається або довіра, базисна, така базисна довіра, яка є за замовчуванням у нас в налаштуваннях, або ж навпаки, це недовіра до світу, яка несвідомо потім проявляється в дорослому житті. І якщо переходити до головного питання цього віку, то воно витікає саме з завдання. Питання звучить так: чи можу я довіряти світу? Тобто, якщо значущі дорослі розуміють це і вибудовують комунікацію з дитиною, враховуючи цей важливий момент, то, проживаючи свій перший рік життя, дитина або вийде з відповіддю на питання, чи може я довіряти світу, так, і тоді сформується базисна довіра до світу, або ж буде відповідь ні, і тоді сформується базисна недовіра до світу. Від чого ж залежить ця довіра до світу або недовіра? А насправді ступінь довіри малюка до світу залежить саме від турботи, що проявляється до нього. Нормальний розвиток відбувається тоді, коли потреби дитини задоволені.
І не просто задоволені, а вони задовольняються швидко. Тобто батьки реагують на плач дитини, реагують на дискомфорт дитини. Тобто дитина розуміє, що цей світ до мене привітний, цей світ мене чує. А для дитини, в принципі, батьки, значущі дорослі, в перший рік життя і є цим світом. Тому саме цей нормальний розвиток відбувається тоді, коли потреби дитини швидко задовольняються, її заколисують, її пестять, з нею грають, проявляють оцей емоційний теплий контакт, розмовляють. І найголовніше, що поведінка батьків впевнена і передбачувана. Тобто в цей період немає емоційних гойдалок. Батьки привітні, батьки емоційно теплі, батьки не залишають дитину плакати в кімнаті, щоб вона прокричалася. Ми з вами будемо ще про це говорити окремо. А реагують, тому що мовою дитини перший рік життя є плач. Плач – це є мова дитини. Через плач дитина нам повідомляє, що їй щось не влаштовує, їй щось дискомфортно, на щось потрібно звернути увагу. І з часом, там перші місяці батьки вивчають цей плач, і десь там вже на другому, третьому місяці батьки вже точно розуміють, що означає цей плач. Тому що перший місяць ми знайомимося з дитиною, ми вивчаємо дитину. І чим більше ми з дитиною комунікуємо, тим більше ми розуміємо, що зараз дитині потрібно, чому вона зараз плаче, що вона хоче нам повідомити. Але найголовніший такий посил, що тут хочу підкреслити, що плач – це є мова дитини в перший рік життя. І саме в таких умовах формується довіра до світу, в який прийшов малюк. Якщо ж дитина не отримує належного догляду, якщо дитина не отримує реакції на свої повідомлення, на свій плач, на свій дискомфорт, а якщо дитина не отримує належного догляду та уваги, то, звичайно, формується недовіра до світу, формується боязкість і підозрілість. Якщо говорити про психічні саме новоутворення цього віку, то давайте трошки їх перерахуємо і проговоримо через такі практичні кейси. Перше, це відбувається активний розвиток пізнавальних психічних процесів. І ми це можемо спостерігати за тим, що чим старшою стає дитина, тим більше їй все цікаво. Більше вона тягнеться там до вази, до кота, до розетки, їй цікаво все, що вона бачить, тобто пізнавальна активність дитини шалена, вона така природня. І тут дуже важливо цю пізнавальну активність не, називаємо це так, не вбити. Так? Тобто через те, що ми занадто опікуємось безпекою дитини, часто ми просто гальмуємо цей розвиток через наші постійні «не лізь, не чіпай, не можна, не треба». Мені часто задають питання, як дитині встановлювати обмеження там, в рік, в півтора року, що говорити, як зробити так, щоб дитина там не лізла туди, не чіпала цього. І я завжди відповідаю, що ніяк. Перший рік життя – це той період, коли дитина тільки починає так вивчати цей світ, пізнавальна активність шалена, тому задачею батьків є саме убезпечити простір. Зробити так, щоб дитина якомога менше чула слово «не можна» в цей період, щоб вона активно і вільно пізнавала цей світ. Звичайно, що будуть якісь моменти, де вам потрібно буде сказати «ні, стоп», але це не повинно бути на кожному кроці. Перше ми проговорили, що відбувається активний розвиток пізнавальних процесів психічних, так, далі це зміни у поведінці відбуваються, ми бачимо це протягом першого року життя. Спочатку дитина вчиться зорієнтуватися, а потім діяти. Ми можемо назвати це така загальна закономірність будь-якого поведінкового акту. Тобто дитина спочатку орієнтується в ситуації, а потім діє. Виникає акт хапання, це така перша організована спрямована дія. Звичайно, з'являються перші запитання батькам. І, звичайно, дитина ще не володіє мовою, але вона задає дорослому питання у формі дії, у формі жестів, у формі погляду. І це можна зрозуміти, ці питання дитини, лише в контексті певної ситуації, коли ви з дитиною знаходитесь у взаємодії. А наступний момент – це, звичайно, у дитини з'являється така базова потреба у увазі і в спілкуванні зі своїм значущим дорослим. Тому цю базову потребу необхідно задовольняти, бо в інакшому ми будемо бачити поведінкові певні моменти, якими дитина буде привертати цю увагу, тому що базова потреба є незадоволеною. І це ж знову-таки про довіру до світу, коли батьки емоційно вибудовують теплий контакт з дитиною і задовольняють цю базову потребу в увазі. Третє – це, звичайно, розвивається мовлення малюка. З'являється автономне мовлення. Що це таке? Це багаторазове повторення складів ба-ба-ба, ма-ма-ма і так далі. Дитина розрізняє інтонацію, вже починає розрізняти інтонацію та, відповідно, на неї реагувати. Тобто, з якою інтонацією до неї звертаються, дитина вже реагує на це. Також на кінець першого року життя у дитини виникає вже перше розуміння слів, ми говоримо про пасивний словниковий запас, який формується, і дитина вже в нормі може вимовляти до 10-12 слів. Такі слова прості, там на, дай, мама, тато і так далі. Головним новоутворенням першого року життя, звичайно, є ходіння. І це перше, що починає відокремлювати дитину від дорослого. До цього дитина вважала, несвідомо, звичайно, що мама, тато, я і мама – це одне ціле.
Як тільки дитина починає вже ходити, починає повзати, потім ходити, тобто відділяється, дистанціюється фізично так, від значущих дорослих, ми можемо говорити про те, що поява ходіння у поєднанні з розвитком мови свідчить про розпад у цієї ситуації ми, такого симбіозу, так, що дитина вже починає себе поступово, фізично поки, відділяти від значущих дорослих. Ще тут важливий момент, скажу про емоційно-вольову сферу. Звичайно, що у цьому віці вона ще не зріла, але база закладається саме в цей віковий період. Ви можете це помітити по тому, як ваша дитина, коли побачила вазу, квітку, щось їй там сподобалось, і вона цілеспрямовано повзе чи йде саме туди, бо їй потрібно саме це. І якби ви її не відволікали, її увага повністю сконцентрована на цій вазі. А тут важливо, часто батьки роблять помилку, вони просто беруть дитину і переставляють в іншу сторону. А цього робити не потрібно, тому що таким чином ми заважаємо формуванню цієї емоційно-вольової сфери. Тобто ми фруструємо дитину в цей період. А потрібно дати дитині дійти до тієї мети, яку вона перед собою ставить. Звичайно, що є, в рамках розумних, тобто якщо це там щось небезпечне, то ми просто прибираємо це, кажемо дитині, що це небезпечно, але не переставляємо дитину в іншу сторону, не заважаємо цим процесам, які формуються, цим нейронним зв'язкам, які формуються в цей самий період. І якщо ми враховуємо, що дитина починає ходити, в дитини починає розвиватися мовлення, саме такі зміни і спричиняють кризу першого року життя. А про кризу першого року життя, в принципі, про вікові кризи першого, третього року життя ми з вами поговоримо в окремому відео. Тут тільки скажу, що причина цієї кризи полягає в тому, що відбувається перехід саме від біологічного типу розвитку. А що це мається на увазі? Це несформована поведінка, це безпорадність, це потреби тільки у теплі, у їжі, тобто у таких базових, так, речах, до соціального. Це потреба у спілкуванні зі своїм значущим дорослим, це потреба у пізнанні навколишнього світу. І головною ознакою кризи першого року життя є саме різке зростання незалежності дитини, незалежності саме від своїх значущих дорослих. Дитина активно опановує ходьбу, предметні дії і при цьому сама вже може обирати, куди їй йти, куди їй повзти, які дії їй здійснювати. І часто батьки, так це різко відбувається, що батьки не встигають переформатуватися. В принципі, якщо говорити про слово криза, про цей період, навіщо він потрібен, то якщо коротко, це коли вже минулі стратегії дій не діють, у дитини є стрибок розвитку, і вже так, як було, дитина це вже не сприймає. І потрібно вибудувати нові форми взаємодії з дитиною. І важливо У проходженні цієї кризи першого року життя це встановлення відносин дитини зі значущим дорослим. Тобто дорослим потрібно перебудувати свої стосунки з дитиною, а дати дитині більше свободи, самостійності. Звичайно, що це у безпечних, дозволених межах, але це про те, що ми з вами говорили, якомога менше, щоб дитина чула слово «не можна», щоб дитина могла вільно вивчати цей світ. Так, обмеження мають бути, але знову ж наголошу, вони не повинні бути на кожному кроці. І давайте перейдемо до останнього блоку в цьому відео, це задачі батьків дитини від народження до 1 року. Виховання дитини до 1 року можна умовно розділити на 4 основні етапи. Кожен етап буде складатися з 3 місяців. Перший етап – від народження до 3 місяців. Дитина цього віку дуже потребує батьківської саме уваги, ласки, реакцій на свої потреби. І тут дуже важливо, не потрібно позбавляти цього малюка через те, що часто ми хвилюємося, що ми привчимо дитину до рук. Це міф. У цьому віці, якщо ми розуміємо так, що закладається базова довіра до світу, неймовірно важливо давати це тепло, особливо в перші 3 місяці життя дитини. Тому що ще такий період називають четвертим триместром, я думаю, що ви про це чули. І тому не треба боятися того, що малюк буде завжди хотіти бути з мамою, на мамі, навпаки. Потрібно бути готовим до того, щоб забезпечити ці умови для дитини і задовольнити базову потребу малюка. Також хочу звернути увагу на те, що в цьому періоді вже можна привчати дитину новонароджену до режиму. На що тут хочу звернути увагу, що режим встановлюють не батьки. Там ти повинен прокинутися з 7 до 8. А ми спостерігаємо за дитиною. Тобто саме тоді це проходить без стресу і само собою. Що мається на увазі? Потрібно придивитися до малюка. Цей перший період, цей так, четвертий триместр, помітити, що там дитина, наприклад, починає просити їсти в один і той же час, засинає, прокидається приблизно в один і той же час. І це повинно стати саме основою такого режиму, який в подальшому ми підтримуємо, злегка змінюємо під потреби, звичайно, сім'ї і підростаючого малюка. Але це повинно бути не прям так ригідно, от 100%, от не дай Бог, ти не прокинувся в цей час, чи там не поїв в цей час. Приблизно це повинні бути такі гнучкі рамки, але тим не менш ви встановлюєте цей режим поступово. Це для дитини про безпеку, це для дитини про передбачуваність подій. Також важливо в перші 3 місяці, часто батьки не завжди звертають на це увагу, багато говорити з дитиною, співати пісеньки, декламувати вірші. Це, по-перше, емоційний зв'язок з дитиною, по-друге, це навчить дитину чути, слухати, і це буде такою базою для розвитку мовлення.
Я проходила одне з навчань, і нам викладач говорив про те, що часто задають питання, з якого віку потрібно звертати увагу на розвиток мовлення, потрібно багато говорити з дитиною. Він каже, я завжди говорю про те, що потрібно говорити з дитиною ще з того моменту, поки дитина знаходиться в утробі мами. Це важливо. Дитина чує мову, дитина чує мелодію мови, і це закладає таку базу для розвитку її власного мовлення. Переходимо до наступного етапу від 3 місяців до 6. У цьому періоді дуже важливо практикувати і продовжувати розвивати все те, що почалося на першому етапі. Привчання до гігієни, режиму, іграшок, гімнастики. І крім цього, другий етап характеризується ще початком прищеплення навичок спілкування. Дитина у цьому віці починає по-своєму комунікувати, розмовляти з мамою і татом, висловлювати голосом свої емоції. І у цей період дуже важливо, щоб дитина якомога більше чула мову. Необхідно якомога частіше розмовляти з дитиною, вмикати пісеньки, музику, розповідати казки, віршики. На цьому етапі також вже можна розширювати асортимент іграшок, дитина додавати м'яч, гумові іграшки для ванни, м'які великі кубики. І малюк вже починає повзати в цей період часто, сидіти, тому важливий момент звернути увагу на масаж, на фізичний розвиток, це особливо важливо. Наступний етап, найтакий помітніший, я би сказала, для батьків, це етап від 6 до 9 місяців. Чому найпомітніший? Тому що саме в цьому етапі дитина стає дуже рухливою. І тут, от ми з вами говорили про убезпечення простору, саме от в цьому етапі потрібно заздалегідь створити вдома безпечний простір. Я б радила, в принципі, отак сісти на підлогу і от з позиції малюка, чому на підлогу? Тому що так ви побачите більше, тобто дитина ж не буде ходити і не бачить світ, як ви з висоти вашого росту, так? А сісти на підлогу і подивитися, що наразі вас може насторожити в кімнаті. Розетки, наприклад, які там не прикриті, плінтус якось там не так прикручений. Ну, тобто вам потрібно осягнути кімнату, осягнути простір, в якому буде знаходитись дитина саме з підлоги. Це такий лайфхак. І таким чином ви можете ще заздалегідь до цього яскравого періоду півроку, плюс-мінус, коли це починається, убезпечити цей простір, щоб дитина могла вільно його вивчати. Тобто не потрібно у цьому періоді, дуже важливо, не потрібно кричати на дитину, сварити, забороняти пізнавати світ. Слід зробити все, що від вас залежить, щоб цей простір убезпечити, і дитина не могла залізти туди, куди не потрібно їй залазити, де є це небезпечно. А багато діток у цьому віці вже починають ходити, тому фізичний розвиток є також важливим елементом, як і раніше. А тому масажний килимок, ходіння у упори, все це сприяє зміцненню потрібних м'язів. Також на цьому етапі вже починається перший прикорм. Не буду тут зупинятися детально на цьому, але скажу, що Важливо вводити до основних гігієнічних процедур миття, наприклад, рук перед їжею. Вже з цього віку, коли починається прикорм, ми дитину до цього привчаємо. Звичайно, розвиток мовних навичок, ми не можемо про це не говорити. І варто заохочувати і всіляко цьому сприяти. Багато розмовляти, коментувати все, що вас оточує. Якщо йдете на вулиці, коментуєте все, що дитина там показує, що дитину зацікавило. Розповідайте казки, читайте віршики, чітко промовляєте нові слова. Тут дуже важливо, не варто говорити з дитиною на дитячій мові, каверкати якось слова. А це не принесе ні в якому разі користі для мовного розвитку, тільки чіткі і правильні слова, чітка і правильна вимова. Також до щоденної гігієни ви можете додати у цьому ж віці, в цей період знайомства з зубною щіткою. Звичайно, що без зубної пасти, і важливо обирати зубну щітку з маркуванням для дитини до року. І на особистому прикладі, тому що діти в цьому віці дуже уважні, хочуть повторювати, показати, що з цією щіткою потрібно робити. Ну і переходимо до останнього етапу в цьому розділі. Це етап від 9 до 12 місяців до року. На цьому етапі, як і раніше, важливо все ж таки приділяти увагу фізичному розвитку дитини. Необхідно розвивати навичку ходіння, заохочувати дитину, якщо вона намагається встати, піти. І тут важливо не зойкати, не лякати дитину, якщо вона там встала і впала. Тобто для малюка це нормально падати, коли дитина вчиться ходити, це важливо розуміти і слідкувати за тим, як ми реагуємо на такі прояви. Чому тут роблю акцент на тому, щоб не зойкати і не лякати дитину? Тому що малюк через оцей негатив, якщо він на постійній основі, через оцей переляк може, в принципі, зовсім припинити спроби почати ходити, якщо це постійно. Тут дуже важливий момент, що якщо ви там один-два рази так зойкнули, це буває, ви емоційно також можете проявитись, але якщо це на постійній основі, ви зойкаєте, кричите, лякаєте дитину своїми реакціями, це може знову ж таки налякати саму дитину і вплинути на спробу дитини вставати і ходити. Звичайно, ми продовжуємо, дуже важливо багато спілкуватися з дитиною, проводити час, грати разом, читати разом, гуляти разом, вивчати листочки, природу, все, що оточує дитину, дитині все це цікаво. І це не тільки розвиває мову, а ще це закладає основи естетичного виховання. Ми далі з вами про це більш детально поговоримо, але це дійсно важливо багато з дитиною комунікувати і спілкуватися, бо це база. І наостанок хочу проговорити у цьому відео такі топ питань важливих, які часто, значущі дорослі ставлять про розвиток своєї дитини від народження до року. Саме такий перший рік життя, найосновніші, головніші питання, які я часто чую в консультуванні. Давайте про них поговоримо. Перше питання: чи важливо заколисувати немовля? Одна з головних переваг заколисування – це саме зміцнення психологічного зв'язку між дитиною та значущим дорослим. На руках немовля почувається захищеним, і саме в цей момент задовольняється базова потреба дитини у безпеці. Ну і, звичайно, ми з вами говорили про довіру до світу. Це сприяє тому, що дитина росте з довірою до навколишнього світу. Їй легше знайомитися та спілкуватися з людьми, сприймати нову інформацію та вчитися. Ну і друга перевага заколисування – це те, що дитина засинає швидше. Будь-який ритмічний звук або рух прискорює засинання. Але тут важливо, це діє тільки в тому випадку, якщо батьки заколисують дитину правильно, сидячи і у тиші. А швидкі та різкі рухи, коли ми емоційно збуджені, дитина там, наприклад, не засинає, і ми емоційно, давайте називаємо це так, заколисуємо немовля, ходимо, трясемо, швидкі та різкі рухи навпаки стимулюють дитину. А неправильне заколисування, в принципі, може нашкодити дитині, є такий синдром дитячого струсу, і це важливо розуміти, це патологія, за якою мозок немовляти ушкоджується через саме сильне струшування. Найчастіше таке відбувається, коли емоційний стан батьків вже на межі, і вони емоційно, мимоволі трусять дитину, щоб вона швидше заснула. Тому це робити не рекомендується. Друге питання, яке часто отримую, це чи потрібно одразу реагувати на плач дитини у перший рік життя, чи це маніпуляції, і дитині все ж таки корисно поплакати. Та буду опиратися на дослідження нейропсихології. Нейрофізіологи, вони знають на основі фактів, що дитину у цьому віці не можна розпестити, тому що її мозок ще не зрілий. І це означає, що дитина не здатна у цьому віці до маніпуляцій. Також вони довели, що пережите дитиною більш значуще, ніж ми могли б собі уявити. Що я маю на увазі? При народженні дитини лише 15% її нейронних зв'язків сформовані. Це найпростіші зв'язки, які дозволяють малюку, в принципі, вижити. А інші 85% в основному закладаються саме в перші 3 роки життя дитини. І закладаються вони саме на основі досвіду малюка. Тому, коли значущі дорослі, мама, тато обіймають дитину, співають, носять її на руках, вони допомагають вибудувати в мозку дитини оці самі зв'язки, які згодом допоможуть їй навчитися будувати стосунки, засновані на любові. І ще важливий момент: діти пізнають цей світ через те, як її значущі дорослі реагують на неї. І це важливий момент, тому що згідно досліджень діти вчаться заспокоюватися саме тоді, коли їх заспокоюють.
а не тоді, коли їх залишають плакати до повного виснаження. Тому це важливо, на це важливо звертати увагу. І ще одне важливе питання, популярне питання – це як і коли переводити новонародженого до власного ліжка і чи можна спати з немовлям до року в одному ліжку. Насправді, дебати про те, як краще спати дитині в своєму ліжку одразу, чи можна спати з мамою і татом, а потім переводити, вони дуже популярні. Я проаналізувала багато джерел і можу зробити висновок, що якщо спільний сон приносить задоволення всім учасникам процесу, тобто всі висипаються, роблять це, звичайно, важливий момент з урахуванням вимог безпеки, ліжко огороджене, відсутні м'які незакріплені покривала, подушки, які можуть стати саме причиною удушення малюка, то, звичайно, проблем у спільному сні немає. Тому що багато значущих дорослих, мам, тат насолоджуються спільним сном зі своїм малюком. Тому ви можете обирати спільний сон, але все ж таки рекомендую, якщо в перспективі ви хочете, щоб дитина спала окремо, приблизно з 6 місяців вже починати переводити дитину в інший режим, в своє ліжечко. Чому саме 6 місяців? Тому що в цей період у дитини стає більш міцний сон, плюс зменшується кількість нічних переодягань та годувань. Тому це ідеальний період, щоб змінити режим сну дитини на більш самостійний. Звичайно, що якщо ви вирішили переводити дитину від спільного сну до окремого сну, то тут потрібно набратися терпіння. І важливо, щоб значущі дорослі поводили себе впевнено і розуміли, що для дитини потрібен час, щоб звикнути до нового режиму, до нового укладу. Чого робити точно не варто, це змушувати дитину спати окремо, залякувати її, якщо вона не хоче, залишати малюка в темряві без нічника і карати дитину за відмову спати окремо. Це повинно бути емоційно теплий перехід на новий етап і з підтримкою значущих дорослих.